Ви бажаєте отримувати більш здорові та якісні врожаї? Ви очікуєте кращу плинність та рівномірне покриття насіння? Чого б ви не хотіли досягти, все починається з насіння. Тож захистіть його найкращим чином з Кінто Плюс. Це інноваційний продукт, якому ви можете довіряти. Адже Кінто Плюс – це ваш плюс на кожному полі. Кінто Плюс допомагає вам захистити ваші врожаї з самого початку. Кінто Плюс забезпечує краще проростання та розвиток кореневої системи для усіх типів зернових культур. Кінто Плюс гарантує вашій культурі відмінний захист від усіх насіннєвих та ґрунтових інфекцій. Кінто Плюс пропонує найкращу якість для ефективної обробки насіння. Кінто Плюс знижує запиленість робочої зони для кращих умов праці. Отримайте ваш плюс з Кінто Плюс.
BASF. We create chemistry.